Отже, дванадцятий завершальний день виїзного курсу психологічної реабілітації. Зазвичай в цей день у клієнтів часто бувають емоційні гойдалки, хтось дуже хоче вже їхати додому, хтось навпаки хоче залишитись, тому можливі перепади настрою клієнтів, і це все можна згладжувати наступними активностями. Сам день повинен бути також дуже активний, дуже насичений, щоб люди з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень менше думали про момент від'їзду. По-перше, ми на останній день відкладаємо дуже велику частину на збирання речей. А далі ритуали, ритуали завершення, вони дуже важливі, вони дуже сильно переключають людей з інвалідністю і налаштовують на позитив, так? Особливо, якщо ви закладаєте в ці ритуали елемент того, що це все продовжиться, це все колись буде ще раз, це, ці вправи можна виконувати самостійно вдома. Ось такий заряд позитиву, да, надання такої перспективи розвитку і надалі, воно дуже позитивно впливає на психоемоційний стан наших клієнтів. На останній день у нас були заплановані зустрічі в Zoom з клієнтами і колегами, які перебувають в інших країнах. Також у нас відбувся такий своєрідний майстер-клас по складанню речей. Ми показували клієнтам, як це робити правильно, робили це разом з ними. Також показали їм, що є такий спеціальний прилад для складання футболок, наприклад. І дуже багато часу в цей день ми приділяємо ритуалам, ритуалам завершення. Ці ритуали ви зможете побачити в сьогоднішньому відео. Вони дуже цікаві, емоційно наповнені. Це і плетіння вінків, і відпускання їх у воду, і танці в костюмах, і кидання монеток. Ви можете вигадувати свої ритуали. Все, що є у вас в регіоні, підійде, можливо, похід в якісь знакові місця, так, на якусь гору, або до якогось пам'ятника, пам'ятної споруди. Це ваш вибір, ви можете придумати і розробити е, свої ритуали. Але це така елемент корпоративної культури. В кожній організації вона повинна бути. І в нас вже за багато років існування транзитного будиночку благодійного товариства «Джерела» в місті Богуслав ці ритуали заготовлені, розроблені, їх багато. У нас є різні групи, і різним групам цікаві різні ритуали, скажімо так. Вони у нас іноді змінюються, іноді ми ходимо кидати монеточки, іноді ми ходимо на гору, так, прощатися з містом. Все, все дуже по-різному, все дуже індивідуально. Ви обираєте те, що вам підходить, придумуєте свої якісь нові методи, свої цікаві ритуали. Вам в цьому можуть допомогти ваші клієнти, які можуть вам підказати, які місця їм більш подобаються. Так? Наприклад, якщо ви десь гуляєте по місту, хтось може сказати: о, подивіться, яке цікаве, загадкове місце. І ви повинні це запам'ятовувати і потім е, вибудовувати певну схему, так, придумувати певну історію, але ця історія буде емоційно наповнена. І це дуже важливо. Ця емоційна наповненість історії допомагає людям е, з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень запам'ятовувати і розуміти важливість цього моменту. Звісно, якщо е, у клієнтів є момент сильних стресових переживань з приводу від'їзду, слід психологам, які працюють індивідуально в подібному курсі, приділити більше часу для таких клієнтів. І, звісно, спочатку, коли ви опитуєте батьків, опікунів, треба дізнатися, як люди з інвалідністю, ті чи інші, так, як ті чи інші клієнти переносять від'їзд сам по собі, наскільки емоційно він на них впливає. Бажаємо вам успіхів, організовуйте подібні реабілітаційні курси у себе в регіонах, вони дуже важливі і дуже сильно допомагають людям з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень відчути себе важливими, зрозуміти, що вони багато на що спроможні, і в ці складні часи для нашої країни стати трошечки-трошечки спокійнішими і щасливішими. І найголовніше, це допомагає батькам і опікунам отримувати тимчасовий перепочинок. Якщо у вас будуть виникати якісь питання з приводу організації подібних курсів, ви завжди можете звернутися до команди благодійного товариства «Джерела».
Так, зараз у нас відбувається конференція з Данією.
Arbejder til de frivillige, når der er lidt store caser, hvor vi frivillige arbejder, så det var gjorde vi til torsdag aften til frivillige.
В Данії перебувають зараз наші друзі, які туди евакуювалися на початку повномасштабної війни, і вони вже там проживають більше року.
Og synes jo, jeg har illustreret tale det frivillige team til hjælpe med at,
І е, зараз вони організували таку конференцію разом з датськими колегами для того, щоб розказати, як е, наші українці, джерельці наші, живуть в Данії, чим вони там займаються, е, які вони там, е, у них є заняття, е, про те, як хтось влаштувався на роботу, е, про те, як вони різні проводять такі заходи цікаві.
og øh, lave de ting, som helt kom også til på frivillige. Det synes jeg. Ja, så det, så, så de frivillige dernede, de kommer jo en kæmpe indsats jo. Øh, og det synes jeg jo egentlig også, det må jeg sige. De er jo flinke. Altså nu skal I ikke tage de drenge, altså det er lidt.
Ось, і вони про це розповідають зараз. Підніміть ручку, хто був в Данії?
De er bare effektive. Altså de er virkelig, Же было, ездила эвакуация, когда.
Так? Когда война началась.
Да.
Да.
Нормально.
Наташа, мы, с- мы, бы- Наталья, мы были у вас, мы съездили в ваше село.
Я також часто приїжджаю на Борнхольм, щоб подивитися на роботу Альони та Єнса.
Щас, щас, щас.
Це дійсно дуже цікаво. Вони там зайняті дуже і бджоли, і прибирання, і Вінні-Пух. Це надзвичайно цікаво.
Наталія Ігорівна, тут хочуть вам до- розказати, що ми були е, біля Медвіна на горі Тотоха.
Ну то я сама скажу.
От Кирил
Да.
Да.
хоче розказати.
А, расскажи, Кирилл, расскажи, расскажи, давай, давай.
Настя.
Дай, дай Кирилу сказати.
А як вам вдалося?
Нат- э, Наташа, хай. Э, Я вас не забыл. Я не забыл английский язык, хай.
Привет.
Я не забыл Данию. Э, Я, мы были в вашем селе.
Угу.
На машине ездили с Тамарой Володимировной, с Валерией.
Ага.
Село называется, вы слово Медвин. <laughs>
Угу, угу.
Вот. И, и я когда туда поехал, я, я, я думал, что они шутят, что мы туда едем. А на самом деле мы туда поехали. И мы увидели вашу гору Тотоху.
Беремо. У нас є дві хвірточки.
Якби
Стій, спокійно. Беремо за рукавчик, притримуємо, складаємо спочатку одну сторону, відкладаємо, потім другу сторону, відкладаємо, і потім третю сторону відкладаємо.
Мгм. Ого, склала.
На виході маємо гарно складену футболку.
Да, да.
Спочатку одну сторону закриваєш, раз, відкривай, потім другу сторону складаєш, відкриваєш і за низом раз.
Це гарна вещь.
І все, як в магазині.
Мені захотілося такої купити.
Да. І сьогодні е, ми також вирішили провести театралізоване дійство е, з нашими учасниками, е, тому що театральне мистецтво – це такий синкретичний е, вид мистецтва, який об'єднує дуже багато різних видів мистецтва. Це і співи, і танці, і літературна творчість. І ми сьогодні провели таке обрядове дійство, да, коли ми могли сплести віночки, створити собі образи, використовуючи тканини. І ми танцювали в колі, обираючи когось головним учасником цього дійства. Така діяльність допомагає відчути підтримку колективу, тому що театральна творчість – це творчість колективна, відчути можливість створити разом якийсь такий культурний продукт, щось таке спільне, і отримати від цього процесу задоволення в колективі разом.
Ми збираємо квітки на вінок. Покажи.
Хватить? Хватить?
Ні.
Що?
Ні.
Не хватить?
Ні, більше.
Когда мне ей написать,
Я дивлюсь на бабуся.
во время обеда? Понедельник во время обеда.
Да, в два часа.
А я далі Олег хочу поописати потім. Давай.
Ну, треба, щоб Альона хотіла теж пообщатися. Може, Альона не захоче.
А що хоче?
Так.
Беремо ниточки.
Слушай внимательно.
Давай.
Ось так, беремо. Тут складаємо ближче, щоб вона одна до другої квіточки були. Так, потім беремо ниточку і починаємо обкручувати.
А ти свою делай.
Беремо наступну квіточку, да. Дивіться всі, а потім будемо робити разом з вами. Береш наступну квіточку і обкручуєш. Ось так, бачиш? Тепер ми візьмемо таку біленьку.
Марина, що ти робиш?
Бачиш?
Сама собі.
І знов обкручуємо так. Ось візьмемо хвощ польовий такий.
Марина делает шкоду.
Квіточки. І ось сюди оцих візьмемо.
Я кулек заберу.
Таких. Давай, держи, оцей рукою тримай тут. Оцей друг, оцей тримаєш.
Я правильно делаю.
А оцей береш і отак, щоб воно... Так, щось я тобі замотаю ближче.
Оце нам сюрприз сьогодні, да, Тамара?
Так, ось сюди, бачиш, отак береш і замотуєш.
Жарко.
Отак береш катушечку. А я тобі буду подавати квіточки, збирай.
Тамара, где ляпают?
Жовтенькі такі гарненькі є.
Слышите?
Так, дівчатка, люб.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Туго, туго, щоб не розв'язувалося.
Додому я просилася, а він мене все не пускав. Коханий мій, а я твоя, прийшла вечірня зоря, проснеться, матінко моя, буде питать, де була я, проснеться, матінко моя, буде питать, Де була я?
Тут ступеньки.
У нас работа, потом нам надо быстро.
Є, є нова... Тамара, появилася нова пісня.
А,
Як вам пісня «Перед світанком»?
Нормально.
а я не чула.
Це нова пісня.
Нова, це хто співає?
Андраде, Позняків і Паш.
А.
У кого будет капец?
Ой, комари.
Е, «Перед світанком».
Оба! Так. Ну що, мої друзі? А тепер треба додати образа, до образа тканинку пов'язати якось гарно.
Да.
Давайте На кого?
Давай, давай.
Пов'яжемо тканинку.
Її знімали Витачова.
Так, дівчатка, кому?
А собі собі не
Тобі я, Танечка. Давай тобі богиню зробимо.
Олексій, що ви нам скажете?
Ані зробимо богиню.
А я хто?
Афродіта.
Афродіта буде.
А я хто?
Ти хто? Хто у нас Настя?
Тканина
Ну давайте
Одноголяшний
дуже гарна, тендітна і шовк.
придумаємо.
Тобі подобається?
Да, да.
А, Настя а, принцеса? Так, якоїсь держави.
Да.
Добре. Так, тобі я.
Ви не, себе не підв'язали.
Так, давай я тобі зроблю. Так, Людочка в нас хто?
Королева.
Королева?
Да.
Ми з вами зараз танцюємо танець.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька.
Ходимо.
Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, до землі припала, личка не вмивала,
А ви раз там грали, да?
води не мала.
Ходимо хоровод.
Устань, устань, подоляночка, устань, устань, молодесенька. Умий своє личко, теличко біленьке, біжи до Дунаю, біжи до Дунаю, бере молоденьку, бере ту, що з краю.
Умиваємо личко.
Умий своє личко, теличко біленьке, біжи до Дунаю, бере молоденьку.
І далі водимо хороводик. Водимо, водимо. Ой, так. І я когось обираю подоляну.
І ви можете далі, а ми в центр.
Ой, встань, устань, подоляночко, ой, встань, устань.
Раз Галю славі.
Так, і я йду сюди, а Анічка в нас подоляночка.
Песенька свою личко, личко миленьке, колисенька.
Танцює в центр.
Десь тут була подоляночка.
Ай! Ай-яй! Ай! І ми починаємо рухатись в іншу сторону.
Ай! Ай! Ага, ні, не нравится? Весело стало.
Можете обирати когось.
Поиграли?
Давай, давай. Давай, Алексей, танцуй, танцуй, танцуй. Я уже забыл, как танцевать даже. Когда-то умел даже танцевать. Я уже забыл даже как, Роман. Забыл купувати, танцевать з тобою.
Подобається.
Виноград, оце. Отак танцюй. Івана. Танцюй. Івана. Ми танцюємо.
Она действительно боится, да, это правильно. Она никогда по ступенькам не ходила, а только вот шейку. И то мы ей помогаем. Тоненькі були. Спасибо. Thank you very much, Україна. <laughs> О, пешеходный мост видно наш. Пешеходный. А? Пешеходный мост видно. Вот.